Ось такі квітки гарні. Така погода. Дякую Богові, що я побачила день білий. Гарний день, благословений, спокійний. Дякую Богові, що я прокинулася живою під Божою охороною, під силою неба, і що Бог поруч зі мною. Дає своє тепло і любов свою. Боже, я дякую тобі за любов і милість твою, що я прокинулася живою під твоєю охороною, під твоїм покровом неба, Боже, і що я можу йти до своїх найменших братів. Зараз собачки похлибають свіженьке. Боже, Боже, кс-кс-кс-кс-кс-кс. Боже, братія. Кс-кс-кс, даю, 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 даю. Принесла, принесла найменшим братіям. Принесла. О, хліб хтось викинув, зараз я його розмочу і дам курочкам. Даю, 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 не безпокойтеся, даю. Даю, даю. Зараз дам, зараз дам. Я облю воду. Зараз дам. Зараз. Ланочці, лазику. Зараз. Ось вам все. Їжте. Наїдайтеся. То вам трошки, не трошки вам. Похлебала, я зараз візьму ось цю штуку. Трошки, що там поли, бо ви її не дуже п'єте. Так. Їжте, їжте, мої хороші, їжте. Наїдайтеся. Ой, що бачу, хліб хтось викинув, зараз я його підніму. Оце все гріх хліб викидати. Зараз вона їстеся, ще піду до того двора, там також гвардія голодна.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Щ- Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сьома, і сьома хрумає. Сім котів. Нарахувала сім котів. Їжте, їжте. Їжте, їжте. Йду я туди лапи, до того двора. Там також голодаюча гвардія. Так. Забираю я хліб. Я більш нічого не маю, нічого. Ось там я трошки наляла вам. Наїдайтеся. О, вже роздумала. Так, іду я до тієї гвардії голодаючої. Так. Тепер я йду до тої гвардії. До Хуана і до Блаза. Ух ти. Так. О, яка погода благословенна. Ох, дякую, Боже, за твою любов і милість твою, Ісус. Так. Зараз чи найменшій браті дам, чи одній.
Хуанна, Блад, сюди! На, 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 на. Блад, Хуанна! Добрий день. Хуанна, йди сюди. На, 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 на. Хуанна, йди сюди, щось дам. О, Мурка, Сімона йде. Всі йдуть сюди. Ходімо, ходімо, Блас. На, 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 на. Блас, Блас. На, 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 на. Зараз дам. Ходімо, Блас. На, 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 на. На, на, на. Дай за мною, Блас. Вся братія за мною йде. Зараз я хлібчика вам розмочу. Йди сюди, Блас. На, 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 на. Щось тобі принесла. На, на, на. Блас, на. На, костомашку, на. Будеш пити, Владюк? Зараз дам, зараз дам, братія. На, на. Будеш пити, Владюк? Будеш пити помийки, бо знову желудок буде боліти. Не хоч? Будеш пити помийки, бо я у ньому вивалю хліб. На, я хочу. Твоє діло. Вчора ти їв, сьогодні не хочу. Твоє діло. Так. Хліб. Зараз я розмочу вам. А то потім Хуані дам. Сімона, Мурик. Ай! Сюди, бігом. Сімоняка, зараз дам. Я зараз розмочу хліб і поїсте. Даю, даю, не кричіть. Даю, даю. Даю, Сімона, даю. Не кричіть, не вищіть. Ух ти! Хтось сюди молоко виляв, уже нап... уже напилися. Візьми собачі вилий. Ой-ой-ой. Ай, там не цікаво. Я, я не бомж, щоб це робити. Зараз Мурик даю.
Даю, даю. Не кричи, Сімона. Не кричи, Сімона, Блас. Ой, ти той Мурко і Сімоняка. Е. Даю, даю. Я понімаю вас, я понімаю, що ви їсти хочете. Їж, бери, бери, їж, Боже. Вже хліб понімає їсть. І це все буде цій е, Хуані. Їж вже їж, Господи. Голодаюча гвардія. Дай я помну хліб. Ай-яй-яй, з вами. Хліб помняла, помняла. Кс-кс-кс, сюди. Гвардія, їсти. Геть. Сюди, сюди. Є, є, Сімона. Сімона накидала, скільки хочеш. Хліб небесний. Наїдайся, Блас, наїдайся. Не, на, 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 Мурик, наїдайся, тебе Мурик звати буде. Їж, ще, ще більш нічого немає. Блас, поглянь, скільки всього є. На, їж. Мурко, їж. Сімонякою. Наїдайтеся. Не, немає нічого. Я Сімона не маю делікатесів. Може, вам хтось принесе. Не маю я дорогого. Наїдайся, наїдайся скільки хочеш. А я біжу. Потім курочок випустять, то курки доїдять. Щоб тако хліб валявся, то вже краще тварині віддати, скришити. Ой-ой. Ой-ой-ой. Так, іду я до Хуаночки. Я не маю нічого, лап. То я хочу дати тій Хуані. Нічого я не маю тобі, лап. О, Хуана вискочила. Хуана, йди сюди. На, на, на. Хуаночка, на. Ти ждала, коли я прийду. На, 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 костомашку тобі. Будеш їсти. Їж. Що, підкріпляєшся, так?
Хуана поруч біля мене крутиться. Я там вам зробила цю дічіште. Немає нічого лап, нічого. Абсолютно. Ти мене проводиш. Сімона, проводиш. Блас! Підкріп? Підкріпли вам з самого ранку хтось приніс, ну то й добре. Тепер я прямую додому. Сьогодні сімнадцяте, сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні день благодатний, який дав нам Господь. Що Бог любить нас, благословляє, милує. Дав покой, дав мир. Дав цю благословенну, спокійну, тиху погоду. Дякую Богові, що я прокинулася живою під Божою охороною, під покровом неба. Чи я з Богом, а Бог зі мною. Чи я в Христі, а Він мені. Я дякую Богові за те, що Він возлюбив і спас мене, за те, що я можу прокидати з молитвою і лягати з молитвою. Я можу лягати, читати Боже Слово, Євангелію і перебувати в Божому Слові і Божій силі. Я дякую Богові за те, що Він мій Спаситель і Бог, що він в моєму житті. Я дякую за цю погоду. Слава йому во віки віков. Амінь. Зараз я візьму, видалю.